Доброго дня, мої дорогенькі! А в мене сьогодні знову розпаковочка замовлення. І що я брала? І так, брала ось такі кремчики для ніг, для потрісканих п'яточок. Зараз якраз сезон, ходимо в шльопанцях, п'ятки набиваються, тріскаються, дуже класний, рекомендую. І не тільки я, отзиви дуже-дуже про нього хороші. Так, брала ось такий чоловічий аромат Musk Metropolitan. Чому два? Тому що була акція "візьми два і буде дуже приємна ціна. двісті дев'яносто дев'ять, а так триста дев'ятнадцять в каталозі, двадцять гривень різниця. Так, різниця також непогано. Брала. Брала дві класичні пурбланки, також на них при купівлі двох акція двісті дев'яносто дев'ять замість триста дев'ятнадцять. Кремчик для очей, на шкіри очей, Today мініатюрка. Ось такий набір у мене по програмі новичків. Я робила новичка. Аромат Faraway, мініатюрка і крем для тіла. Так що, хто бажає, буде по приємній ціні такий набір. Також брала демо-програму, ось таку новинку пурбланку серпня місяця. Це називається Petal. Квіточка переводиться, так, квіточка намальована. Дуже мені сподобався аромат. Ну, квіточка, квіточка, дійсно такий приємний. Якщо я білу пурбланку так не дуже, то оцей мені дуже сподобався. Мені здається, що для літа дуже приємний аромат і зайде людям. Також брала по розпродажу ось такі рум'яна кульки. Зараз є на третьому кроці, хто хоче, можете брати собі ось такий кольор, це рожеве золото. Зараз вам, що буде видно трошки, отут покажу. Трошки видно, нанесла його таке, непоганий такий відтінок. Ну, звісно, помада Капучино Леді в мене дуже популярна. Зараз дуже приємна ціна на Summer White Sunset. Мене забрали, я його брала, також поповнювала запаси. Була приємна ціна на Individual Blue Strong. Також є декілька. Отримала пробнички. Також по демо-програмі зараз взяла новинку серпня, аромат Musk Rain, дощ. Е, да? Да. Дощ. Дуже він мені понрав, сподобався. Е, такий озоновий, крепенький такий аромат, мені здається, дуже буде стійким. Він продавався у от такому от наборі з кульковим дезодорантом. Так що, як хто хоче спробувати, будь ласка, запитуйте, можу зробити набор. Ось така міцелярочка, плюс тонік два в одному буде в наступному каталозі чотириста мілілітрів. Я вже показувала, одну продала, взяла ще, тому мені сподобалась якость. Непогана штучка така, тим більше два в одному, і макіяж знімаєте, і тонік.
Не треба заморачуватись на то і на друге. Все зразу. І великий об'єм. Також зараз приємна ціна на кремчики для рук, дівчатка, є різні. Це я взяла вишенку, тому що вона продалась в мене. Взяла дві штучки. Ну і для чого тут оця чашечка, зараз я вам розкажу. Це я взяла новинку наступного каталога, оцю помадку, це в мене амбіційний абрикос. До шістнадцяти годин стійкості, це їй буде ціна в каталозі наступного серпні, а зараз вона по демо трошки дешевше, до шістнадцяти годин стійкості. Вона зволоження і стійкість. Ось так вона виглядає на руці в мене. Бачите, такий риженький колір, мені дуже сподобалось. А ось так вона виглядає у тюбику. Зараз вам покажу. Ой, покажу, яка тут кісточка. Кісточка ось така. Такий спонжик, приємно наноситься. Зразу, відразу скажу вам, стійка, але я коли губи отак от е, смикаєш, воно як, наче трошки липне. Але таке от зараз я вам покажу, що не залишає колір на, губ, на чашці. Бачите, я відпила водичку і ніякого відбитку не залишилось на чашці. Трошечки, трошечки отут, де е, губи трошки змикалися. Таке, ну, не знаю, походжу я з нею. Зараз я хочу вам показати. Вона не розтирається, вона не розтирається майже. Ой, хочу так вам показати. Вона липучка така, липка, липкувата трошки, але не розтирається зовсім. Дуже-дуже стійка. Так що отака новинка буде наступного каталогу. Ну, коли що, що сподобалось, запитуйте. Всього багато, ціни завжди дуже приємні. Пока.